Вітаю вас, маленькі дослідники природи! Для нас звично, що в кожній квартирі, в садочку, в школі також є місце, де можна набрати воду. Який шлях до цього проходить вода?
Вода потрапляє в наші будинки з великих річок або підземних вод. Вона за допомогою спеціальних трубопроводів спочатку доставляється до станцій, де її очищають, доводять до того стану, щоб вона була безпечною для людини. А потім по водопровідних трубах вода доставляється в кожну квартиру, і ми економно використовуємо її за потребою. Сьогодні ми з вами дізнаємось, чи можна керувати струменем води з-під крана. Станемо диригентами води. Диригент – це ведучий оркестру. Нам всього лиш знадобиться пластикова лінійка та шматок тканини з вовни. Відкрийте кран так, щоб вода текла повільно, тонкою цівкою. Сильно потріть лінійку тканиною. Швидко піднесіть лінійку до струменя води, не торкаючись його, спостерігайте за струменем води. Струмінь води відхиляється від вертикального падіння, притягуючись до лінійки. Внаслідок тертя лінійка набула властивості притягувати тоненький струмінь води.
Зніміть відео вашого досліду та поділіться з нами. До зустрічі, диригенти води!